Я думаю, що це першопричина е, певної скутості, так це назвемо, киян, е, особливо і українців взагалі, в тому, що імідж протестувальника у нас повністю зруйновано. В нього, е, у протестувальника, що він почне протестувати, в нього зразу презумпція того, що він або лох, або людина, яку розводять, або е, найманець. Тобто людина, яка за гроші, відповідно, теж низька соціальна категорія. Людей, які за копійки виходять і стоять. Е, з цією презумпцією надзвичайно важко боротися. Е, навіть зараз, коли ми ходимо просто е, там біля метро, наприклад, з Єгором, пробували ходити і розповідати людям, що зараз коїться з київським самоврядуванням. Е, чому треба зараз боротися за те, що були вибори в Київраду і так далі. Е, до нас ставилися як людей, які просто вийшли за гроші щось робити. Це, мабуть, краще, кращий варіант. <laughs> А можливо, гірший варіант, що ми ну, думали, але не казали, що ми, ну, навіжені, мабуть. От. І з цим, от як тільки ми це переборемо, ми, ми ставимо іншу політичну націю. От я вважаю, от зовсім по-іншому все у нас в країні буде. Е, я думаю, що це поступово е, саме от те питання, можливо, дає певний ключ, яке ви задавали. От є абстрактний рух чесно, який займається абстрактними речами, там, правничими, не знаю, політологічними навіть, фільтрує там когось десь. І є абсолютно конкретна, видима, осязаєма проблема гостинного двору. Через оці е, конкретні проблеми, я думаю, через певний час, в залежності від кількості цих проблем, через певний час українці почнуть все-таки повертатися до того, що все-таки, ну, протестувати – це не така, як кажемо, лоховська позиція. І вона, до речі, якщо знову-таки проаналізувати ту статистику Центру досліджень суспільства, по Києву є надзвичайно успішною, просто про це ніхто не знає. Вона є надзвичайно успішною. Якщо немає родичів президента, якщо немає друзів особисто президента, які ми бачимо на гостинному дворі, якщо це, ну, скажімо так, бізнесмен-корупціонер середньої руки, його дуже легко переможити оцим от вуличним протестом.